Сюда, сюда, Марк.
Так, будь ласка, всі розійшлись. В воротах нікого немає. В воротах нікого немає. І всіх, і всіх. Відійшли. І всі два кроки назад. Всі два-три кроки назад. Я буду голосно говорити, ви будете чути своє прізвище.
Пішов максимально, полішов.
В воротах нікого немає. Друже, ось ворота, ти вже ліг. Ось ворота. Ось ворота.
Що, швидше, швидше бігай!
Ось правильно, отам можеш уже відпочивати.
До стійки сюди, швидше!
Добре.
Пішла змійка, раз. Змійка, швидше!
Ідіть всі сюди, за лінію, быстро.
Змійка, обратно змійка!
Сюди на резинку, швиденько.
Быстріше!
Відійшли, там теж м'ячі забрали, швиденько.
Быстріше! Обіг конус, быстріше!
Чим все правильно зробимо, під...
Швидше, Нікіт!
відійшли далі. Сюди на резинку стали.
І фініш максимально! Ну що ти, блін, як
Так,
Сюди, сюди відійшли.
тележка, а?
хто у нас перший?
Нікіт, навіщо ти помолодко?
Я це добре, а прізвище?
Що, Барлай? Швидше!
Добре, секунду.
Быстріше, быстріше, Тьома. Быстріше, раз. Давай, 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 Тьом, давай, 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 давай.
Готовий?
Давай, обратно, молодець, молодець.
Раз.
І конус.
Швидше.
Два.
Давай, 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 давай. Максимально, Тьома, максимально!
Давай, давай, швидше, Даня.
Три.
Швидше.
А, ну, максимально.
Чотири.
Швидше.
Резче, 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 все.
Белега готується.
Швидше.
Вперед!
Останній, останній.
Давай, Андрюх, давай, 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 раз.
Ай-яй, п'ять, добре.
Давай, Андрюх, давай, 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 гарно йде, швидше тільки.
Белега, Барладін, Тимофій після нього.
Розворот не як фура, такой та резче, раз.
Готовий?
Так хорошо робити.
Оп!
Резче, раз. Біжи, надо бігати по конусу.
Добре, молодець.
Дуже не надо бігати по кругу. Прицепом дай.
Добре.
Резче, раз, резче, блин, направлення міняй.
Швидше, Коля.
Останній.
Швидше, Микола. Хорош.
Резче, быстрее, обратно.
Добре.
Давай, Дима, давай, давай. Три раз резко.
Барладін Тимофій, Номеровкін Олександр. Готовий?
Конус, быстрее, раз резче обходим. И максимально. Давай, давай, максимально.
Швидше.
Що, швидше, швидше, дай.
Швидше, Тіма.
Дуже, дуже теряєш там багато часу.
Головою
Резче, раз.
Чотири.
Резче, раз.
Швидше.
Добре.
Резче, оп. І за конус сразу не теряй там час. Раз, быстрее.
Нумеровкін, Говоров, Макар після нього.
Опять там теряєш час, да.
Готовий?
Багато, дай, на двох конусів потеряв час. Дай. Дуже багато на двох конусів часу теряєш. Надо резче до конусу. Раз і максимально назад вертайся.
Три.
Занос у тебе великий.
Швидше номер.
Швидше, Матвій.
Швидше!
Чотири.
Матвій, обратно змійкою.
Добре, молодець.
Быстріше.
Обратно надо.
Быстріше. І пішов до конусу.
Говоров Король. Готовий?
Важно, конус, важно, як робити, правильно?
Готовий?
Быстріше.
Оп!
Спіши, Руслан. Пішов. Швидше.
Швидше!
Швидше. Давай, давай, нас. Ні.
Швидше!
Ну, ти там кричав, все ясно. Ти ж кричав, все ясно.
Останній.
Пішов.
Швидше, Макар.
Швидше.
Добре.
Хорошо, молодец.
Сюда.
Король, давай, ты говоришь, что профессор.
Пішов Змій. Бік, Змій.
Король Маркевич Марк.
Да, да. Быстріше назад.
Отойдите на три метра.
Готовий?
Обратно Змій.
Коли ти загораєшся,
Оп!
Быстріше, быстріше, быстріше.
а
И резче до конуса, быстріше.
швидше, Владик. Резче.
Давай, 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 резче, раз.
Швидше, через центр.
О, потерял час.
Молодець. Швидше, Владик.
Три.
Владик, швидше!
Пішов.
Чотири.
Буряк, давай, давай, буряк. Обходь правий лоб, бля.
Назад, быстріше!
Давай, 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 буряк, быстріше.
Ой-ой-ой-ой-ой, ну надо швидше, пішком тут.
Давай, Тём, давай, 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 давай.
Маркевич Рапава. Готовий?
Яновський!
Оп!
Яновський, де ти є?
Хорош, Марик, швидше. Так иди, тебя зовут, що ж ти тут?
Яновський, ти тут маєш працювати.
Швидше. Да, Маркіджані. Умничка, ще!
Чотири.
Швидше! Ще! Ох, молодець!
Добре, молодець.
Быстріше вітра.
Рапава Терпугов. Готовий? Оп!
Швидше. Давай, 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 давай. Ще. Швидше. Швидше.
Быстріше! Алекс, быстріше!
Не зупиняйся, біги.
Швидше, швидше,
Швидше.
Чотири.
Три!
швидше!
Добре.
Алік, давай!
Пацани, коли по центру біжите, не треба зупинятися, ставити ногу.
Ще швидше! Давай, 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 і быстріше максимально!
Ви і так по центру пробігаєте.
Терпугов Рудковський. Готовий? Оп!
Платік, швидше!
Пішов, швидше, Тьома!
Давай, давай, Платік.
Швидше! О, хорош! Хорош поворот пішов, давай!
Та забігай, що ти?
От, быстріше! Давай, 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 резче, резче, резче!
Давай.
Назад! Назад лійкою! Все! А вже все.
Чотири.
Можна не робити.
Добре, є. П'ять, молодець.
Молодець, Платік, хорошо.
Яновський, вже можна не робити, ти вже.